В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Правильно, дітки, осінь. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Фарби осені. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру «Осінь яка» і назвати характерні ознаки осені. Осінь яка? Сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, різнокольорова, врожайна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна, грибна, мокра, золотокоса, сіра. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Вивчіть вірш на пам'ять, розкажіть, дивлячись на малюнок. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають над водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, у вас все вийшло. А зараз пограємо в гру «Чим корисний дощик?».
Я гадаю, вам сподобалось. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Дякую за увагу! Вважаю, що вам все сподобалось. До побачення!